Якщо ви так само, як і я, претесь по усяким технологічним штучкам у оплатах та банкінгу, вітаю вас на своєму каналі та цьому відео, в якому ми проведемо експрес-огляд каси самообслуговування на заправці ОККО. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! На касах самообслуговування, як правило, немає черг, на відміну від кас з операторами. Тому, якщо не хочете слухати пропозиції чаю, кави та хот-догу, завітайте саме на цю касу. Меню каси розділено на два розділи: товари із кафе та паливо. Після того, як обрали пункт пальне, побачите номери колонки, де зняті пістолети. Підтверджуємо, що ми не помилились з вибором номеру колонки. Обираємо спосіб розрахунку, а це можуть бути банківська карта, паливна карта, талон та гаманець fishka. Обираю паливну карту і далі необхідно ввести чи кількість літрів, чи суму в гривнях. І далі нам залишається тільки оплатити замовлення обраним способом. От і все, швидко і без нав'язливої реклами. Користуйтесь. Хвилинку, ще не сказав, що під монітором знаходиться сканер штрих-кодів, де ви можете відсканувати свою фішку та отримати додаткові бонуси. До речі, ці ж бонуси можна списати і на касі самообслуговування. І не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами.